Відкриємо британський The Independent. Одразу попереджаю, що стаття, про яку ми будемо говорити, до неї варто ставитися з обережністю, адже ця, незважаючи на те, що вона британська газета, належить вона російському олігарху, тому все може бути. Вже неодноразово Independent помічали за тим, що якось їх думки е, дивно, не те щоб збігалися, але якось ось виділялися на фоні інших, наприклад, медіа.
Сильно збігалися з російськими інтересами?
Але не будемо звинувачувати у тому, що чого ми не можемо довести, просто будемо ставитися з обережністю до будь-якої інформації, навіть якщо вона походить з західних джерел. Отже, про що нам хоче розповісти Джеймс Шер а, на сторінках цієї чудової газети? Справа в тому, що, на його думку, ми зараз спостерігаємо ситуацію, коли влада Києва на місцях швидко знищується, еродує і взагалі, і взагалі все дуже погано. Ну, насправді, певний привід, а вже ж до цього є, адже події, що відбулися на вихідних, і ось продовжуються вже зараз, незважаючи на звільнення заручників в Луганську, принаймні на той момент, коли це писалося, дозволяли м- говорити про певні проблеми саме на сході України. До речі, не варто звинувачувати одразу Джеймса Шера, він відкрито говорить, що мова йде не про народні повстання, він відкрито називає це фактично вторгненням Росії в Україну. І ось один з висновків, з якими не можна не погодитися, якщо ви, шановні західні спеціалісти, ви вважаєте, що мова йде про якісь народні повстання і так далі і тому подібне, то ні, це друга стадія агресії російської. Справа в тому, що Росія веде незвичну війну, до якої всі, як взагалі звично дивитися з екранів телекартинки, війшли війська, всі стріляють один в одного, все зрозуміло, де свої хлопці, де чужі, кого треба бити.
Ну, те, щоб ти побачив і о, це війна.
Ні, насправді ми маємо ось таку стелс-війну, як він назвав, або приховану війну, тобто у той момент, коли війська маскуються фактично під місцеве населення, адже ми чітко розуміємо, що, наприклад, у Луганській, Луганському управлінні С Б У там точно знаходяться спецназівці головного розвідувального управління. Про те, що це російські спецпризначенці, пише і британський експерт, спеціаліст, чию колонку можна зараз почитати, в ній більше двадцяти семи з половиною розшарів лише у Твіттері. Тобто, я так розумію, що ця колонка стала вкрай популярною, особливо на Заході, адже Власне, Твіттер – це медіа, яким українці менш активно користуються, ніж на Заході. І відтак можна сказати, що мова йде, власне, про те думку, яка так чи інакше популярна серед західної політичної еліти, але маємо дуже добрий для нас момент у цій газеті, незважаючи на те, що сам Джеймс Шер констатує той факт, що, шановні, вибачте, але українська центральна влада поки що не в стані утримати ситуацію. Ну, знову ж таки, можливо, вже завтра ми побачимо, або сьогодні протягом дня ми побачимо, що він помилявся. Але на той момент, коли це писалося, дійсно підстави для скепсису були досить серйозні і цілком можливо, що...
Якраз щодо центральної української влади.
Так, що навести лад у східних регіонах, на жаль, поки що не виходить, адже ми бачимо саботаж з боку міліції, ми бачимо саботаж з боку місцевих еліт, ми бачимо саботаж з боку місцевих політиків та чиновників. Те, про що казав Аваков, незважаючи на те, що він це сказав лише вчора, а зрозуміло, це було ще, здається, місяць тому усім, маємо досить таку дивну ситуацію, коли фактично українська влада на своїй території мусить боротися з колабораціонізмом, незважаючи на те, що формально ворог ще не окупував цю територію. Тому ось прогноз.
Ну, але принаймні Джейн Шер говорить, що це росіяни саме на території України, які влаштовують це все.
Так, так, так. Або агентура Кремля, яка за гроші, він, він знову ж таки пише, що або агенти ж власні, або гроші, тобто фактично ті фінанси, які вони вливають для того, щоб підкупити місцевих чиновників, підкупити місцевих олігархів, запропонувати або пообіцяти їм щось таке, заради чого вони будуть готові пиляти країну на частинки і так далі, і тому подібне. І, власне, через це його прогноз ще вчора ввечері був вкрай песимістичним. Він сказав, що швидше за все, шановні, готуйтеся до того, що Росія і далі буде відколювати шматочки української території. І, власне, на його думку, є певні підстави бути песимістичним щодо цього. Багато експертів говорять, що Путін не захоче програти в будь-якому разі, і тому, що б там Захід не робив, він буде йти далі. Багато хто каже, що Захід не дуже активно втручається.
Ну, йти далі, то йти далі. Тут питання, коли він зупиниться.
Ось тут величезне питання. Дійсно, як на нього відповісти? Ну, я явно не та людина, яка може зараз залізти в голову цієї, а, я би сказав,
Хіба що погадати на кавовій гущі.
ну, зараз заварю собі ще чашку еспресо, так, і будемо, будемо гадати.
<laughs> На наступному пресогляді.
Я думаю, що це буде якраз адекватна відповідь на запити наших глядачів, які чекають від нас інформації.